В Івано-Франківську місцеві ліцеїсти на вимушених канікулах, а от дошкільні заклади сповна функціонують попри січневу холоднечу.
Дітки садочок відвідують. Вчора в нас було 123 дитини. Сьогодні, я думаю, що те саме число буде діток. Кухня справляється. Звичайно, вони ходять не за своїм графіком роботи, а за графіком, як нам подають світло. Харчування так, встигають приготувати. В садочку тепло, тепло. Другий поверх у нас 22-20 градусів, перший трошки холодніший, ну 20 градусів також це є норма.
У дитсадках налагоджено повноцінне харчування, вихователі перебувають у постійному контакті з батьками, повсякчас на контролі температурний режим.
В садку у нас тепло, дітки відвідують садочок. От сьогодні при такому морозі, при такій, скажімо так, не зовсім спокійній ночі, у нас сьогодні 50% відвідуваності діток. З їдою ми впораємося, дякуючи кухарям нашим. Вони швидше виходять і готуємо і гаряче. На обід сьогодні у нас буде і гаряче, і на підвечірок також. Укриття у нас сухеньке, чистеньке, ще й гарно оздоблене. Попрацювали наші педагоги разом з батьками, прикрасили так, щоб діткам в ці такі, скажімо так, не дуже хороші часи було комфортно і затишно.
Персонал дитсадків призвичаївся до регулярних знеструмлень і з приготуванням їжі намагаються вкластися у графіки вмикання електрики.
Дітки відвідують садок. Ми маємо в середньому 60% дітей від спискової кількості. Вчора у нас було 128 дітей із 206. Ходять, захворювання як такого зараз немає. Діти в основному ходять в садок, не хворіють. Справляємося, кухарі виходять з ночі до 6 години ми готуємо сніданок. Сьогодні буде з 10 до 12 світло, то ми в цей час приготуємо і обід, і вечерю. Перший поверх тепло, на другому буває трошки холодніше, але ми включаємо обігрівачі, ну, та бо мусимо рятуватися. І так нагріваємо.
Працівники даних закладів мусять працювати в таких нелегких умовах, виходячи з ситуації, їм приходиться по-різному приходити набагато раніше на роботу, щоб приготувати їжу діткам, але навіть не дивлячись на такі важкі умови, всі зобов'язання свої вони виконують, і діти дошкільного віку в повній мірі отримують як і освіту, так і належні умови для отримання цієї освіти. Також ми перевіряли ще температурні режими і завжди тримаємо їх на контролі у закладах загальної середньої освіти, не дивлячись на те, що вони вимушено пішли на канікули. У нас всі заклади загальної середньої освіти готові до повернення в очну форму навчання.
Узимку дошкільна освіта в Івано-Франківську зазвичай на особливому контролі профільного департаменту і місцевого самоврядування. Насамперед увага приділяється теплозабезпеченню дитсадків та організації Гарячого харчування їх вихованців.
Ну, сьогодні ми перевіряли температурний режим дитячих садочків. В принципі, всі садки теплі, які ми відвідали. Проблем немає, дітки ходять, більше 50% відвідуваності. Тому у Франківську дитячі садочки працюють по такому повному масштабі. Де не буде температурний режим, то будемо переводити дітей у сусідні дитячі садочки, але є можливість навчатися, чому ні.
Михайло Березень, Софія Савчук. Новини на Вежі.